Відео про фаворити і відкриття 2024 року по догляду за обличчям та тілом. Якщо таке відео вас цікавить, то приєднуйтесь до перегляду і почнемо з самого початку, з засобу для вмивання шкіри обличчя. Мені зараз дуже подобається ось цей від Uriage, серія Xemose, це сіндет, який можна використовувати навіть для самих маленьких дітей. Він добре і очищує, заспокоює, захищає шкіру. Тут у мене об'єм 200 мл, є ще велика баночка з дозатором в об'ємі 500 мл. Рекомендую, в кого суха чутлива шкіра і ви шукаєте м'який засіб для вмивання. При контакті з водою він піниться, але для більш густої піни я використовую губку для зняття масок, для вмивання шкіри обличчя від компанії Oriflame. Вони є і в інших компаніях, тому можна обрати те, що вам більше подобається. Наступним етапом я використовую есенцію. Ось ця від бренду SVR зараз для мене найкраща, з ніацинамідом, вітаміном В3, його тут 2%. Також в складі міститься гіалуронова кислота, об'єм 150 мл. Вже використала майже половину бутилочки. По консистенції вона трохи густіша, ніж водичка, краще наносити руками аплікативно, ніж ватним диском, бо так буде більш економічніше. Продається на сайті Makeup та на IHERB. На Тіна не бачила, на IHERB іноді бувають дуже хороші знижки і більш вигідніша ціна. Ця есенція дає неймовірне зволоження, іноді навіть можна обійтись і без серуму, в залежності від типу вашої шкіри. В категорії серуми мені більш за все в минулому році сподобався серум від бренду Uriage Cica Daily, також серум від La Roche-Posay Hyalo B5. І третій мій фаворит, яким зараз почала користуватися, це Vichy Mineral 89, саме версія з пробіотиком, з пипеткою. Тут об'єм у нас 30 мл. Добре зволожує, заспокоює шкіру і відновлює захисний бар'єр. Також тут в складі, по-моєму, міститься ніацинамід, тому, якщо є невеличке запалення, вона буде з ними боротися.
Фаворити серед кремів для шкіри навколо очей в мене, по-перше, Vichy Lift Active Collagen Specialist в червоному тюбіку. Зараз не можу показати, бо забрала на роботу. І другий продукт — це Uriage із серії Xemose, об'єм 15 мл. Дуже підійде для сухої чутливої шкіри. Він і живить, і заспокоює, і взагалі серія Xemose мені подобається майже вся, майже всі продукти, які я спробувала, мені підійшли. Далі у нас категорія креми для обличчя. Зранку я використовую Vichy Mineral 89, 72 години зволоження. Спочатку був у пробнику об'ємом 15 мл, потім я замовила ось цю велику баночку 50 мл, вже її використала більше, ніж наполовину. І вчора на сайті Notino оформила ще одне замовлення, в якому мені прийде в запас повторно даний крем. І також в запас замовила другий свій улюблений крем, це Uriage Xemose, крем для обличчя для сухої чутливої шкіри, живить, захищає, зволожує, 40 мл тюбік, зручно користуватися. Це я зазвичай використовую зранку, цей на ніч. В категорії SPF захист я зараз з великим задоволенням користуюсь ось цим від бренду SVR, це Cicavit Plus SPF 50. За цю зиму вже використала більше половини упаковки. Тут 40 мл, замовляла на сайті Notino, без аромату. Є такий носик тонкий, завдяки якому зручно наносити цей продукт на шкіру обличчя. Добре захищає, живить, дуже мені підійшов саме на холодну пору року. У категорії бальзами для губ мій улюбленець, про який я вже казала неодноразово, це Bioderma Atoderm у стіку. Також у них є засіб і у тюбіку, але я не пробувала. Дуже приємний аромат малини, гарно зволожує, захищає шкіру губ, відновлює. Тому думаю, що це буде неодноразова покупка і в 2025 році. В категорії креми для рук мій улюблений — це від бренду Vichy, який показувала вже багато разів у своїх відео, але наразі немає його в продажу на сайті Notino, на інших сайтах не бачила. На заміну взяла ось такий від Aderma. Дуже приємна тут віддушка саме для мене, об'єм 50 мл, більш легка текстура, Його би я поставила на друге місце після Віші, але коли з'явиться Віші, то його обов'язково буду повторно замовляти. Серед всіх масок для обличчя, якими я користувалася до цього моменту, в мене зараз з'явився фаворит від бренду Avène. Це зволожуюча, заспокоююча кремова маска в об'ємі 50 мл. Замовляла на мейкапі. Наношу її іноді на цілий день, наприклад, зранку, якщо знаю, що до вечора нікуди не буду виходити на вулицю і з дому. А також можу наносити на всю ніч. Наношу ввечері і потім, коли маска вбирається, залишки прибираю серветкою. Вона дуже гарно заспокоює чутливу подразнену шкіру, і я бачу від використання хороший ефект. Обов'язково ця покупка буде на повторі. Серед тональних засобів вже не перший рік мені більш за все подобається ось цей від компанії Oriflame. Це BB-крем з достатньо бюджетної серії One Color, SPF 10, SPF маленький, об'єм 30 мл, але дуже гарно виглядає на шкірі обличчя, гарно підходить для сухої шкіри, тому постійно купляю. Серед дезодорантів в мене зараз улюблений ось цей від Arm & Hammer Essentials, серія з натуральними речовинами, без алюмінію, без парабенів та фталатів. Це аромат розмарину та лаванди, але на сайті IHERB є й інші. 71 грам. Тут така в нього гелева текстура. Зараз покажу вам, як він виглядає. Аромат мені подобається. Серед натуральних дезодорантів поки що цей найкращий. Але я скоро спробую дезодорант від Vichy, він містить в своєму складі алюміній. Потім порівняю і вам обов'язково розповім, який більше сподобався. І ще, друзі, покажу вам два засоби в категорії догляд за тілом. По-перше, це олія для душу, яка очищує шкіру тіла від бренду Bioderma, серія Atoderm, великий об'єм 1 літр, зі зручним дозатором, зручно користуватися. Дуже підходить для сухої, чутливої шкіри, особливо взимку. Мені подобається аромат, дає неймовірне зволоження після душу та ванни. Тому цією категорією засобів, можливо, не тільки від Bioderma, а від інших брендів буду користуватися в подальшому.
І другий продукт – це ось такий крем для тіла від бренду Bioderma із серії Atoderm. Тут у нас об'єм 200 мл. Нещодавно отримала в подарунок за замовлення продукції бренду Bioderma. Але дівчатка в коментарях пишуть, що в цій серії краще не крем, а саме бальзам. Його обов'язково спробую. Крему використала вже половину майже упаковки. Дуже сподобався, надовго залишається це відчуття зволоження, без аромату. Я зараз люблю саме засоби без аромату для тіла. Зручний дозатор, зручно користуватися. Бренд Bioderma дуже мене також радує своєю продукцією, і я задоволена, поки що задоволена всім, що я від них пробувала. Друзі, якщо це відео вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-канал, посилання буде в описі під відео. Там ми спілкуємось на тему косметики. Якщо ця тема вам також цікава, то, будь ласка, підписуйтесь. Пишіть свої коментарі, якщо ви користувалися якимись продуктами з цього відео, можливо, маєте якусь іншу думку з приводу них. Теж буде дуже цікаво прочитати. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!